Від багатоповерхівок майже нічого не лишилося. На вулицях скло від вибитих вікон, стіни висоток розтрощені. Ввечері росіяни ракетою вдарили по Мирнограду на Донеччині. Дві людини загинули, їхні тіла дістали з-під завалів, ще четверо поранені. А це перші хвилини після влучання у багатоповерхівку в Кривому Розі. Загинули четверо, поранених майже півсотні людей, серед них дванадцять дітей.
Це у моєї сестри хата згоріла.
У вашей сестры, да, здесь?
Да, на дев'ятому етажі.
Ой, боже.
Вночі окупанти вдарили по п'ятиповерхівці у Сумах. На відео бійці Де Ес Ен Ес дістають з-під завалів жінку. Знищено близько півтора десятка квартир. Пожежу досі гасять. Підрозділи Де Ес Ен Ес врятували десять людей. Серед зниклих безвісті можуть бути ще троє людей. Їх шукають.